Безпека – це головне, тим паче, коли мова йде про дітей. Майже у всіх школах Верховинського району завершився термін придатності вогнегасників. Оскільки коштів на придбання нових спецзасобів в бюджеті не передбачили, склалася загрозлива ситуація.
Це практично у новій школі, от середня школа, нові вогнегасники, а всі школи, значить, термін дії вогнегасників давно вже вичерпався. І потрібно було заправляти. А заправляти привозить старий вогнегасник, значить, заправляти неможливо, тому що по техніці безпеки не дозволено вже.
У цій ситуації доречною виявилася допомога інших гілок влади. Зокрема, такі необхідні три десятки вогнегасників отримали навчальні заклади Гуцульщини за сприяння народного депутата України Василя Чуднова. Водночас обранець пообіцяв і надалі сприяти розвитку верховинської освіти. Зокрема, Василь Чуднов анонсував виділення коштів з державного бюджету на будівництво нової школи у Білоберезці за 8 мільйонів гривень. Це не єдині субвенції для освіти Гуцульського краю.
Буквально тиждень тому відбулась домовленість з прем'єр-міністром України про виділення 2,5 мільйона гривень для добудови цієї прекрасної Верховинської школи і для капітального ремонту ще цілого ряду шкіл Верховинського району.
2012 для верховинської освіти обіцяє багато хороших новин. Окрім ремонтів шкіл, в цьому році в експлуатацію мають здати 5 нових дитячих садків. Також за сприяння народного депутата одразу три райони – Коломийський, Косівський та Верховинський – отримають 6 тисяч підручників.